Ти знаєш, біль — хатинка серед лісу, де двері зачиняють на замок, де чути плач оранжевому лису, а для людей усе з тобою ок, де білка на столі горіх лузає, а вітер колисково шурхотить, де небесам нема кінця і краю, і все, що зараз маєш ти, це мить. Ми часом забуваємо вже, хто ми. Любов втрачається між папірців. Коли людина валиться від втоми, на спині в неї тонна сірих днів. Люби себе, будь з тим, хто розуміє, роби метою самопізнання, бо ти єдиний, хто тебе зігріє. Шукатимеш, як шлях свій, навмання.